Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з нашими зеленими друзями. А що це за друзі, ви здогадаєтеся, коли відгадаєте загадку. Навесні прокинеться, сонечком обніметься, та нумо зелені шати швидко приміряти. Я думаю, ви всі здогадалися, що мова йде про дерева та кущі. На території нашого садочка росте багато кущів і дерев. З деякими з них я хочу сьогодні вас познайомити. У дерева над землею піднімається один товстий стовбур, який вкритий корою. Далі на відстані від землі, вище від землі, починаються гілки, які є товщі і тонші, на яких розвіваються зелені листочки. Влітку на липі з'являються запашні квіти, до яких полюбляють прилітати бджоли і збирати запашний нектар, з яких потім виготовляють запашний корисний липовий мед. В народній медицині також використовують квіти липи. І чай із липового цвіту п'ють при простуді, і він знімає температуру. А ось кущ. Він відрізняється від дерева тим, що в нього є багато стовбурів, вони за розміром менші. Це кущ калини. Калину здавна поважали в народі. Про неї складено багато пісень, віршів та приказок. Недаремно кажуть в народі: без верби та калини немає України. Навесні калина зацвітає білим цвітом, а восени рясніє червоними ягодами. В народній медицині також використовують плоди калини. Плоди калини заварюють і п'ють з них чай при простуді. Воно полегшує кашель. Я сподіваюся, що тепер ви будете знати, чим відрізняється дерево від куща. А тепер до побачення, до нової зустрічі!